Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Зробимо аналітику, почнемо із B T C та бачимо те, що після зняття цього swing максимуму відбулося формування rejection блоку, і знизу у нас вже раніше був сформований імбаланс. Відповідно, ми в найближчому майбутньому можемо очікувати рух вниз від R B або рух вгору від імбалансу. Тригерів для того, щоб розуміти, куди ціна прийде спершу, у нас поки немає. На денному таймфреймі, якщо глянути, то тут ми можемо побачити велику кількість swing low. Відповідно, вони знаходяться поблизу один одного, то в майбутньому можуть провокувати ланцюгову реакцію. Відповідно, це буде провокувати пришвидшення руху вниз. Крайнє, що зараз відбулося, це перекриття імбалансу. При рості нічого не сформували, але можна вважати, що відбулася інверсія імба. Тому тут ми або від цієї інверсії дамо реакцію і сходимо до імбалансу, котрий тут вище знаходиться. Але я більше схиляюсь до того, що ми підемо нижче, оскільки на чотиригодинному таймфреймі вже присутня реакція у вигляді сформованого ордер блоку, який вже тестується, ну і від нього хочеться бачити доставку як мінімум до цього мінімуму. Також у середині чотиригодинного О Б залишено годинний імбаланс, і відповідно на тесті цього імба я і буду розглядати шорт-позицію до ось цього мінімуму. Якщо глянути графік біржі C M E, то тут був залишений чотиригодинний геп, і відповідно на нього ми можемо очікувати проміжну реакцію. І тут або ми доставимо чотиригодинний імб і підемо нижче, ну або все-таки сходимо ось сюди. Це побачимо в моменті, бо якщо при підході до годинного імба всередині чотиригодинного блоку будуть контраргументи в лонг на годинному таймфреймі, тобто сформується інструмент, відповідно я тоді буду цю ситуацію пропускати. Якщо нічого при підході до імба не буде, ми отримуємо від нього реакцію, тоді буде розглянуто шорт. Тому поки такий план. Якщо глянути на, на heatmap, то тут все-таки у імбі, котрий знаходиться вище, є ліквідність. Відповідно до неї ми ще можемо зробити закол, але знизу, як бачимо, у нас пусто. Тому все-таки я думаю, що ми з більшою ймовірністю сходимо від цього імба нижче. У мене поки план ось такий.
Якщо глянути інші графіки, графік домінації, то тут вона не продовжує падати, тобто вона продовжує зростати. Мінімальну корекцію після цього зняття на тижневому таймфреймі було утримано, відповідно наступним тригером, після зняття якого домінація зможе падати, у нас буде ось цей свінг. Тому його зняття якраз і на даному етапі очікуємо. На графіку волатильності у нас цього тижня був тригер на денному таймфреймі, тобто на вихідних відбувалося зняття цього мінімуму. Зазвичай це приводить до росту волатильності, але бачимо, що в понеділок поки цього росту не спостерігається. Відповідно, у наступні дні тижня, я думаю, що волатильність все-таки буде зростати, і на цьому фоні ми побачимо краще розширення ціни по бітку вгору або вниз. Тобто тиждень повинен бути цікавим, відповідно, буде досить велика кількість торгових ситуацій, на мою думку. Якщо глянути альту, почнемо із ефіра, то тут план досить зрозумілий. Після того, як був знятий свінг, сформувався rejection блок. Ну і від цього rejection очікується доставка до IMB знизу. Тому план такий. На денці тут залишено також шортовий IMB. Це також доповнює ідею, тому ось такий план. Хочеться побачити відкат, ну і звідси рух вниз. Якщо глянути графік ефіра до бітка, то тут у нас відбувається консолідація і перелив ліквідності з B T C в альту. Я б хотів бачити, коли буде знятий цей мінімум, тобто відбудеться девіація, і на фоні цього потенційного росту було б взагалі супер, якщо б відбулося зняття свінга на домінації B T C і тут почалось падіння. Тому поки такий план в моменті послаблення позицій альти, потім зняття свінга зверху на графіку домінації B T C і прискорення руху вгору. Ну і плюс тут є тижневий імбаланс, від якого це все діло також може прискорюватися та ціна може рухатись вгору. В цілому такий план. Більше нічого цікавого немає що сказати. Хто додивився до кінця, надіюсь, це було для вас корисно, тому можете поставити лайк. Ну і на цьому аналітика закінчена.